Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги меламінові губки. Це ідеальний помічник для прибирання без використання хімії. Завдяки інноваційному матеріалу губка ефективно видаляє різні типи плям та бруду. Завдяки своєму розміру вона зручна для чищення кухонних поверхонь, ванної кімнати, стін, меблів, скла тощо. Структура губки забезпечує довший термін служби та кращу стійкість до зношування. Вам необхідно просто змочити губку водою та злегка потерти поверхню.